Ти бачив, як заходить сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
Так, доброго ранку. Ми знову в лісі. Будемо пробувати знову шукати білий гриб сітчатий. Я був 2 дні назад і було дуже слабенько. Зараз я сумніваюся, що щось буде краще. Чому? Тому що нічна температура була 9 градусів. Як на мене, це замало для білого гриба сітчатого. Але з іншого боку, їхали з малим, дуже хороші стоять тумани. І можливо, він піде. Хоча знову ж таки, хоча бачили ще пару штук цих грибів-зонтиків, які для мене теж показатель саме, що буде рости білий гриб простої дубової форми. Ну, будемо дивитися, йдемо до лісу, будемо дивитися. Ну, такий чистенький, непоганий. І тут дивися, ще одненький, бачиш? Але його брати не буду, він дуже малесенький. Ще сюди йде. Так, ідемо далі. Маховик. Хороший якісний гриб.
Ось такі грибочки. Дуже погано, нема гриба. Це якщо не знати, де його шукати, то його взагалі буде проблематично. Він в самих-самих грибничках росте. Случайно гриба жодного не було. Ось, розраховано більше, але, на жаль, ось так. І не впевнений, що вже січати і масово буде в цьому році. Ось такий грибочок. Нема гриба. Взагалі немає, якщо не знати, де дивитись, знайти дуже важко. Він одинично, тільки в місцях, такі в грибничках, де постійно масовий рост. Не знаю, що воно буде, він не буде. Можливо, вже як і в минулому році. Він просто пропав і все, його більш не було. Ще одна волна, здається, була восени в самому початку невеличкий, все, більше не було. Розраховували на інший білий гриб, на просту дубову форму, на березовий, нема взагалі нічого. Взагалі нічого немає. Сироїжки поодиноко, червоноголовців взагалі немає. Ну, будемо чекати, можливо, щось буде, але можливо, що вже і нічого не буде. Ну, ось такий він. Гарненький, чистенький, але він один. Ось такий. Нема грибочків. Поодинокі і все. Це пару знайшли, пару локацій, де чуть більше було. Так він одненький. П'ять ножа а ні, ножик є. Ну, які малесенькі, гарнюсінькі. Красавчики. Ну, серед дороги виросли все. Думаю, що я їх зірву, бо все одно вони не проживуть довго. Ось такі. О, які краси. І теж одненький стоїть. Не дуже чистий, але тверденький, красивенький. Ось. Яка краса. Як я і говорив, що якщо не знаєш, де дивитись, то не знайдеш. З'являються дуже, дуже мало. Поодиноко. Ну тут три штучки було в кучі. Хоча в минулому році я тут їх штук 30, напевно, під одного дуба зрізав. А в цей час щось було вже досить добре. А зараз його нема, на жаль. Сезон якийсь незрозумілий.
Пройдусь по ним. Ну що, 2 годинки ми погуляли. Росту гриба, на жаль, нема. Що воно далі буде, я не знаю, в принципі. Но я більш впевнений в тому, що його вже більше і не буде. Він буде по чуть рости там, сям, але масово вже його не буде. Була надія на білий гриб простий, дубова форма, і березовий. Але сьогодні простого гриба взагалі жодного не знайшли. От тільки сітчатий. І то подекуди, там один, там в одному місці десь за 5 штук було і все. Ось. Більша половина грибниць, яких я знаю, взагалі були пустими. Можна сказати, що людей багато, да, людей багато ходить, але якщо ріст є гриба, я, чесно кажучи, маю особистий досвід, кожен день ходиш і кожен день його збираєш. Кожен божий день. Він по чуть росте, там не замітили, там не замітили. І кожен день добре збираєш, якщо є ріст. А це гриби, це росту немає. Тим більше, що я просто знав, куди дивитися, знав, де листя підняти і тому подібне. Якщо б не знав цих грибниць, я би, може, взагалі знайшов би, може бути, пару великих і все. Всі остальні майже були викопані. От. Ми маємо надію, що буде простий дубовий. Він то буде, він кожен рік, просто менше, більше. Але більш би хотілося все-таки, тут дуже добре росте білий гриб березовий. Дуже масово він росте, якщо він є. Але вже 3 роки поспіль його тут практично немає. Минулий рік так взагалі почти не було. Так що, можливо, наступного разу, коли я буду, обов'язково туди пройдуся і подивлюся. Хоча інших ознак того, що березовий вже є, немає. Вони і коло дороги появляються, і в березняку тут недалеко, я дивився, немає. Поки немає. І не факт, що буде. Але надіємося, що буде, і будемо збирати. Все.